Триває проект «Інсайт». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозлевський. І сьогодні з нами також попрацює найближче 20 хвилин Аліна Дончевська, гідеса, авторка проєкту «Артерія життя». Це про перший водогін Вінниці і взагалі все, що пов'язано із водогоном, з водою у нашому місті. Але саме цікаве, що Аліна, вона то буде в четвер, так, здається, представляти цей проєкт.
Так,
Він буде такий соціальний, так, тобто запрошують туди безкоштовно, я розумію, так, вінничан, гостей міста, щоб дізнатись про і водогін, і все, що пов'язано з водою у Вінниці.
так, безкоштовно.
Але вона і проживає в Могилеві-Подільському, і там розвиває туристичні, так мовити, різні напрямки. І про це ми теж сьогодні спробуємо поговорити, якщо, звісно, встигнемо. Давайте спочатку про те, як ви ввійшли в цей туристичний ринок Вінниці.
Я вітаю всіх, рада бути сьогодні на ефірі. Для мене була дуже мрія велика потрапити в ту тусовку людей, однодумців. І саме школа гідів-амбасадорів міста Вінниці надала таку нагоду. Коли я почула про анонс, звичайно, це було безперечно, що я там буду брати участь. І 100% я планувала не пропустити жодного заняття, і що так і зробила. Дуже мені сподобалось, надзвичайно цікаві лекції, надзвичайно гарно все організовано, отримала масу задоволення. Ну і так як моє життя пов'язано саме з туризмом, для себе я зробила висновок, так як нереалізований історик жив в моїй душі вже дуже довго. На жаль, я не пішла в школу працювати, але мрія моя здійснилась. Я дуже люблю працювати з дітьми, і мої екскурсії, мій напрямок пов'язаний саме дитячі екскурсії. І я хочу донести історію України, історію рідного краю саме в ігровій формі. Це квест-програми. Кожний мій напрямок є з квест-програмою. Я роблю розваги, в кінці виграємо призи або дуже часто запалюємо кольоровий дим, <laughs> що дітям дуже подобається. Але вже і зробила висновок, що дорослим теж дуже подобається брати участь в квест-програмі.
Квест триває під час всього маршруту, так?
Коли ми розпочинаємо екскурсію, я попереджаю, що саме в моїх розповідях будуть відповіді на квест-запитання. Ви би бачили, як діти слухають уважно, в мене відчуття, що вони записують на диктофон, щоб не пропустити жодної інформації. Дієвий спосіб, я вже перевірила, дуже всім подобається, і на квест запитання один сперед одного дають відповіді.
Ну і краще запам'ятовують взагалі матеріал, так, який дається під час.
Так, в ігровій формі це безпрограшний варіант.
Чому водогін? Чому вода? Чому ви взялись за цю тему?
Ви знаєте,
Цікава тема, скажу зразу.
школа гідів і амбасадорів підштовхнула мене до цього, адже в нас проводив лекції Євген Совінський, і він відкрив такі речі цікаві, які абсолютно не були висвітлені в місті Вінниці.
Угу.
І саме в цій екскурсії я хочу донести людям, мешканцям і гостям міста, що є ще й таємничі такі місця, інформація, про яку вони не знали. Ну, саме він і мене надихнув на цю екскурсію. З самого початку лекції були одні із найперших. Я вже знала, що це буде моя робота. Я думала, що ми кожний будемо особисто здавати екзамен, і для себе вже готувала всі 3 місяці цю екскурсію. Але так сталося, що нас поділили на групи, і вже ми по 3 особи, по 3 чоловіка з колегами здавали свій іспит на гідів і амбасадорів. <laughs> Так, сумісний проєкт.
Вовки, бджоли – це ж ваш, так? Це вашого тріо, так. А «Артерія життя» – це ваш особистий проєкт.
Так, це мій особистий проєкт.
Ага. Ваша така була теоретично дипломна робота, так, в школі гідів-амбасадорів.
Я планувала, я її готувала всі 3 місяці, але так вийшло, що я її не реалізувала, але дякуючи школі гідів і офісу туризму, вони надали таку можливість реалізувати мій проєкт.
Угу. Пані Аліно, до речі, щоб підготуватись до цього проєкту, скільки ви роботи зробили?
Я всі 3 місяці збирала інформацію, це і від лекторів наших, і додатково ще опрацьовувала, так, архів, бібліотека, і спілкувалася зі своїми колегами.
Архів?
Вони надзвичайно талановиті, і навіть деякі їхні напрацювання будуть звучати в моїй роботі.
От ви так обережно про це говорите, я хотів би почути, і щоб наші слухачі, глядачі теж почули, звідки почалась «Артерія життя» у Вінниці. Який це був рік?
Артерія життя, якщо офіційно, то це коли побудувалася водонапірна вежа, це 1912 рік.
Вежа. Угу.
Але з нею стільки пов'язано цікавих фактів, дуже мало, як вияснилось, наших вінничан знають, що цифра 9 магічна для нашої вежі і для водогону. І це ми будемо розкривати я буду розкривати в своїй екскурсії.
А взагалі артерія життя, ви ж розумієте, без води немає життя. І наша річка Південний Буг, а раніше називали її Бог, це надзвичайна потужна артерія, біля якої селилися з давніх давен люди.
Угу.
І я взагалі, так, це в нашій екскурсії розпочинається наша тема саме з річки Південний Буг і з перших поселень уличів.
Уличі.
Надзвичайно цікаво дітям, дорослим, всім подобається. Ми вже провели наш анонс, була перша екскурсія, ну, всі в захваті, ми теж.
До побудови водонапірної вежі люди користувалися, як зазвичай, криниці або безпосередньо брали воду з річки, так?
Річки. У нас в місті було дві керниці, де постійно брали воду.
Тобто дві криниці.
Та лише дві, які залишились на даний час.
Лише дві криниці? Ага.
Ну, ми їх, звичайно, було набагато більше, але на сьогоднішній день ми знаємо про дві старовинних керниці і можемо навіть до них підійти, вони ще є.
Угу. І вони діючі?
Вони є, але воду з них не беруть.
Угу.
Може, дехто, але не так масово, як це було раніше. І саме культура водовозу, які люди, які працювали і привозили особисто людям воду. І є дуже цікава історія про те, що від водовозу до науковця. Я теж буду розказувати цю історію про дійсно людину, яка існувала, зроблені дослідження, проведена наукова робота. І саме моя колега Олена Стопа займалася цим питанням. Я їй дуже вдячна, що вона поділилася цією інформацією, адже вона науковець і дуже талановита людина.
Угу.
Дала мені право розказувати цікаві факти про Вінниччину і про водовозі Вінниці мені.
У вінничан були, ну, в ті часи, так, давайте візьмемо 100, 100, 150 років тому, були проблеми з питною водою?
Звичайно, ви ж знаєте, скільки проблем було в людей від того, що вони не знали про культуру, як поводити себе з водою. Це багато хвороб, які потім і втрачали людське життя. Теж проблем було в нас в Вінниці дуже багато, саме в цій місцевості Єрусалимка. Всі стічні води, все повністю йшло в річку, і тому водонапірна вежа була побудована трішечки вище.
Угу.
І в своїй екскурсії я буду розказувати, чому. Тому що потрібно було чисту воду подавати у місто, щоб саме чиста...
Вище стоків оці.
Так. Тому що нижче був ринок, і все йшло у воду, в річку.
Але, бачите, вони раніше ще капуцини, вони теж думали про те, щоб це все організувати. І наші підземелля, є така версія, що це були як каналізація або стічні труби.
Угу.
Що саме вони саме так організували, щоб нечистоти йшли не по вулиці просто, як раніше, а були під землею.
Угу.
Це одна із версій наших катакомб Вінниці.
Коли професія водовоза стала вже неактуальною?
Коли вже було...
Ну, не після побудови вежі, тому що ж все одно ж вона не всю частину Вінниці покрила.
Ні. Вежа побудувалась, і ця вода була доступна не для всіх.
Угу.
Вона була доступна тільки для забезпечених жителів міста. І водовози, вони працювали, вони постійно працювали, обслуговували населення. Звичайно, це було не безкоштовно.
Угу. Зрозуміло. Аліна Дончевська, гідеса, авторка проєкту «Артерія життя» у нас сьогодні в ефірі. Говоримо і про перший водогін Вінниці, і про те, я, до речі, моє наступне питання, як вам комфортніше? Оскільки у вас має бути екскурсантів в одній групі, так, щоб комфортно провести, щоб було доступно, щоб вас почули елементарно?
Я дуже люблю працювати 30, не більше осіб. Мені.
Це багато, як на мене.
Так, в мене великі групи, в мене буває і більше. А зазвичай, коли це діти, це дуже важко, тому що потрібно тримати увагу і дивитися одночасно за дітьми, щоб вони нікуди не потрапили.
Угу. Нікуди не влізли, так.
Так, ну, я зробила висновок, мені 30 осіб більше, ніж достатньо, я тримаю аудиторію нормально.
Ви вже проводили з дорослими екскурсію, так? Бо казали, що в Могилеві-Подільському ви зазвичай проводили з дітьми.
Так, в мене багато екскурсантів, так як і дітей, і дорослих.
Угу.
Я починалась робота як хобі, і я робила цю роботу в задоволення, не було такого, що це буде бізнес, але набрало таких обертів, що я бачу, що це вже йде інший масштаб, і мені прийдеться це організовувати роботу як бізнес-проект.
Угу. Зрозуміло. З ким вам комфортніше проводити екскурсію? З дорослими чи з дітьми? Ну, я розумію, що там і там є свої особливості, так? Дорослий буде принаймні слухати і ставити питання. Діти вони дають якусь таку особливу енергію, так? Коли ти з ними проводиш.
Я дуже люблю працювати з дітьми. Дуже люблю.
Діти дають тисячу запитань. Вони дорослим ставиш межі, будь ласка, запитання після екскурсії.
Угу. Діти не чекають.
Ні, ні, вони не чекають, їм треба швидко, негайно і обов'язково відповідайте зараз. Я не дочекаюсь кінця екскурсії.
Угу.
Ну, мені дуже комфортно працювати з дітьми.
Скільки триватиме екскурсія «Артерія життя»?
Планую 1,5 години. Це класичний варіант, але все буде залежати від того, як ми завершимо квест-програму.
Угу.
Якщо люди захотять затриматись, ми затримаємося, можливо, плюс-мінус ще 15-20 хвилин.
І її маршрут пролягатиме по центру міста, так?
Так.
Здебільшого. Саме по цій Єрусалимці.
Ні.
А Єрусалимку ви не зачіпаєте?
Маршрут буде йти, як не дивно, там, де пролягає труба, яка має довжину 1 кілометр 300 метрів. Саме ми будемо йти, вона під нами буде, а ми будемо йти зверху.
Угу, угу. Це діюча труба?
Ні, звичайно.
Ні, це ще з того першого водогону, так?
Перший водогін, він проіснував 9 років і став недіючий. Оця цифра 9, вона така якась містична.
Угу.
9 років будувалась вежа і 9 років працював водогін. Але вона там знаходиться, її ніхто звідти не забирав. І саме я хочу звернути увагу, що це гарний дуже маршрут, по якому люди можуть прогулюватись до Ходино-Картинова. Саме під ними і є ще труба, яка йде під водою. І там теж є дуже цікава історія, що 3 рази льодогін, коли йшов, руйнував його, його 3 рази ремонтували.
Угу.
І які знайшли технічні варіанти, щоб його лід не руйнував. Ну, дуже цікаво, я закохана в цю екскурсію, вона, знаєте, як дитинка, яку ти носив, родив і хочеш вже поставити на ноги.
Ви хвилюєтесь перед початком екскурсії?
Коли вже починається екскурсія, я вже не хвилююсь.
Але перед початком першої такої екскурсії. Ну, першого проєкту «Артерія життя», який ви от тільки в четвер, так? О, до речі, о котрій годині починається?
О 16:00.
О 16 годині починається. І є ж певне хвилювання, як пройде, чи сподобається інформація, чи буде вона достатньо цікава.
Звичайно, хвилювання є, але я буду дуже старатись, <laughs> щоб всім сподобалось. Знаєте, коли вже бачиш аудиторію і налаштовуєш її на роботу, ти вже просто йдеш і працюєш.
Я от вже достатньо довго спілкуюся із гідами та з гідесами, і я розумію, що вони мене кожного разу вражають і дивують, тому що я думаю, ну вже про Вінницю, про Вінницю говоримо, так? Про Вінницю вже все сказали, ну що ще, хоп, водогін. Дійсно, такі речі, які нібито так достатньо буденні, але от історія водогону було б дуже цікаво послухати, так? Або там, я думаю, що і про електромережі, і ще про інші якісь моменти було б дійсно, про базари навіть наші, так? Тому що, та я вже накидую вам тем, це теж мене треба брати вже в вашу групу.
У нас є дуже багато проєктів, ви навіть не уявляєте, скільки цікавого.
Не уявляю, так. Ви продовжите дивувати просто.
Будемо дивувати, в нас багато напрацювань і такі проекти, які не робилися в нас в місті, вони супернові. Я думаю, що жителям і гостям міста дуже сподобається.
Але краще проводити екскурсії, звісно, в теплу пору року, так? Чи...
Так, у мене виходить міжсезоння і літо більше екскурсія, а зима ми майже не працюємо. Але я для себе винайшла нову роботу, і я заснувала клуб юного гіда. І просто діти безкоштовно доєднуються в онлайн-режимі, і ми проходимо всі мої маршрути, їх понад 10 в онлайн-режимі, я їм розказую. Є діти, які мріють про цю професію.
Угу.
Вони беруть приклад з дорослих і просять, можна, я хочу бути такий, як ви. Це дуже надихає. Я кажу, будь ласка, приєднуйтесь до мене в клуб юного гіда, і ми будемо далі працювати. Останній раз в мене було понад 90 діток, які приєднались. Ми розглядали історію Могилева-Подільського, Кам'янець-Подільський, Лядівський скельний монастир, Буша. Багато, 10 напрямків я. Вінниця, звичайно. Вінниця для мене як було, як відкриття.
Угу.
Хоча я дуже полюбляю Вінницю, довго тут проживала, але після школи гідів-амбасадорів я її відкрила абсолютно з іншого боку.
Дякую вам, дякую, що ви допомагаєте іншим відкривати Вінницю з іншого боку, більш такого цікавого, більш глибшого. Аліна Дончевська, гідеса та авторка проєкту «Артерія життя» була сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Дякую, що знайшли час, з Могилева-Подільського приїхали сюди до нас. А проєкт «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра, о цій же порі, о 12:10. Так що будьте з нами, будьте із радіо «Місто над Бугом». На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.